Щирість, відкритість, непересічний оптимізм та творчість – саме ці риси зазвичай притаманні людям зі синдромом Дауна. двадцять першого березня – міжнародний день, який має на меті привернути увагу та підтримати таких хлопців і дівчат. Історію сонячного франківця дивіться далі.
Беремо крабика, в праву рученьку, так, в праву рученьку, Юра, лівою накладаємо. Угу. Акуратно. Не забувай заповняти всі ці пустоти.
Саме так відбувається одне із занять франківця із синдромом Дауна Юрія Літанюка.
Це воно йде на розвиток ще тут е, півкуль головного мозку, тому що ми використовуємо по, по черзі праву ручку, потім ліву ручку, щоб дитина могла розвивати дві півкулі головного мозку і на концентрацію, тому що це є усидчивість.
Юрій займається творчою реабілітацією в одній із громадських організацій Івано-Франківська. Хлопцю подобається вишивати, малювати, а ще він надзвичайно любить чистоту.
Це взагалі помічник. В кінці, ви знаєте, як організація, так? Тобто прийшли, позаймалися, хто має час, не має часу, розвернувся, пішли. У нас Юрчик стоїть і прибирає. <laughs> У мене є маленька донечка, я можу спокійно її з Юрчиком відправити на дитячий майданчик, і вони будуть гратися там півгодини. Тобто Юрчик саме той, хто буде взагалі за безпеку дбати дитини. Тобто це, це саме такі, це, це найдобріші діти на землі.
Окрім цього, Юрій ще й справжній джентльмен.
У нас дуже багато подорожей, і коли виходять з автобуса, Юрчик у нас завжди стоїть і подає всім руку. Ну, насправді це надзвичайно позитивно. І е, от коли ви би попрацювали з такими дітьми, ви би зразу ж таки відчули на собі їхню таку мегаопіку, мегалюбов.
Хлопець – перша дитина в сім'ї та не єдина.
Це надзвичайно унікальна сім'я, це прекрасна мама, хороший тато, але е, Юрчика є молодший брат. Це є олімпійський чемпіон, який побував в Японії, власне, на олімпійських змаганнях. Виховання має велике значення. Батьки особливих дітей вкладають в них все. Своє, свою любов, безперечно, само собою зрозуміло, але це буде і виховання, це буде своє життя. Багато хто говорить, що саме такі діти, якби не ну, приносять хрест в родину. Абсолютно, напевно, можливо, я навіть десь перекреслю. Я тут скажу навпаки, це треба прийти в таку сім'ю і подивитися, як вони ставляться до дітей, скільки вони дають, вкладають любові.
Разом із Юрієм тут займаються ще семеро діток із синдромом Дауна. З ними працює психологиня та арт-терапевтка Надія Паньків.
Вони дуже, дуже теплі. Вони дуже щирі, і де є сонячні діти, там завжди світло. Вони завжди люблять обніматися, вони завжди йдуть до тебе з відкритими обіймами.
І це надихає, і це ти заряджаєшся від них. Не, не ти їх навчаєш, інколи так буває, що вони тебе навчають.
У Міжнародний день людини зі синдромом Дауна прийнято одягати різнокольорові шкарпетки, аби відчути себе не таким, як інші, та зрозуміти, як живеться сонячним людям під пильними поглядами оточуючих.
Я теж вирішила підтримати флешмоб до Дня сонячних дітей. І оскільки я працюю у цій сфері, можна так сказати, волонтерю, то ну, вирішила, що це буде ну, потрібне і важливе.
За статистикою, на Прикарпатті щороку народжуються десять-одинадцять діток із синдромом Дауна. Вони мають додаткову хромосому у двадцять першій парі, через що у них схожі особливості будови тіла, для прикладу, монголоїдний розріз очей. Також сонячні люди можуть мати різні проблеми зі здоров'ям.